Станіслав, вітаємо вашу команду з перемогою. Врешті-решт дуже легко вдалося звитяга, зокрема у першому таймі. Чи були якісь зміни, чи були якісь інші установки напередодні цього матчу?
Ні, ми їхали і дуже хотіли отримати три очки, здобути тут, поважаючи нашого суперника. І придивляючись декілька ваших ігор, ми розуміли, що у вас непогана гра була в Києві, хоч, хоча ви грали в усіченому складі, у вас непогана е, така конкретно способна гра була з Здолбунові, з Хмельницьким. І в наборі цих е, важелів ми підходили до цієї гри. Може, тому нам вдався перший тайм, тому що ми дуже розраховували, по-перше, на принцип, на стратегію першого м'яча. Це коли забили, а ми забили їх три. І я би відніс до того, сказав би, що перший тайм нам повністю вдався. Практично ми і залишили наші ворота в недоторканості, але помилки невеликі були. А реалізація на, на контратаку і на позиційну роботу у нас була досі непогана. Другий тайм хочу сказати, що ми трошки почали невірно. Я рахую, що так не треба починати. Тим паче, що ми домовлялися, що ми працюємо, може, якщо, може і не заб'ємо, четвертий чи п'ятий, але не пропустимо. І так трапляється, що ми зразу собі привозимо м'яч. Але, бачите, ніхто не, нікого не попрекав, ніхто нічого нікому не сказав. Ми так терпіли, терпіли, терпіли і, розуміючи, терпіли. І хочу, до речі, відмітити, що суперник дуже додав у другому таймі, нам стало тяжко. Може, це ще й нервозно, що ми привезли собі перший м'яч. Це окрилило нашого суперника, він став частіше приходити до нас, моменти створювати. Але ми вистояли дуже в тяжкі минути, і тоді, коли суперник пішов вже на п'яту, це було випробування вже інтелекту, випробування кріпості, випробування витривалості, як психологічної, так і техніко-тактичної. Нам це вдалося, і ми ще забили в кінці два м'яча, які остаточно підкреслили нашу, ну, сьогодні перевагу, дозвольте так сказати, очевидну перевагу.
На кого більше розраховуєте в плей-офф, Хіт чи Ураган? Ви розумієте чудово, що зараз ось конкуренція з Кардиналом за сьому-восьму сходинку для вас. В цілому, чи для вас є зміст з ким зустрічатися надалі?
Ну, це наша командна особиста тайна, вона у нас є. Але якщо враховувати силу і спроможність двох суперників, які нам можуть дістатися, вони однакові, але є в подвалинах, знаєте, десь у, у погребах є якісь нюанси, які ми дуже хочемо реалізувати. І може ми, так сказати, як на зиму хтось соління кладе у погреб, а тоді достає, може ми щось достанемо, воно вам до, до снаги. Але найголовніше, що я хочу, що ми повинні розуміти, і це для мене дуже важливо. Я у Львові тут у вас п'ять років працював, дуже великих Перемог досяг, і дуже знову в цьому залі мені дуже приємно було працювати. Всі звитяги мої були у цьому залі. Я рад був, що ви тут зараз граєте. Я їхав з ну, з задоволенням сюди і хочу сказати, але треба розуміти, що ми у собі кожен розуміємо, а можемо, а може, може і чітко знаємо, що найголовніша і найважніша річ у житті – це не перемагати для себе. Найважливіша річ у житті – це перемагати для когось, перемагати ради перемоги. І як це б не було, найголовніша річ – це якщо ти допомагаєш, як у нашій країні. Я, ми сьогодні з вами завершили регулярний чемпіонат, і я хочу від душі дуже велику шану і дуже великий поклон нашим воїнам, нашим військам дуже вклонитися, тому що ми змогли пройти регулярку. І оце, я кажу, найголовніша перемога – це та перемога, яка робиться для когось. І якщо ми на своєму шляху чи замідляємо, чи повишуємо свій старт, чи спурт своєї гонки, то найголовніша гонка в цьому житті – це здобути нашу спільну перемогу.